Всім привіт! Сьогодні вам розповім про вирощування таких квітів, які стоять без води і при правильному догляді не втрачають колір навіть декілька років. Моєму букету рік, як бачите, він досі яскравий. Ми вирощуємо такі квіти не лише для себе, щоб вони радували нас взимку, а й на продаж. Продаємо в кіоску квітів в місті, а також вже як 2 роки відправляємо поштою по всій Україні. Тому що вони не потребують води. Наприклад, ми відправляли поштою саме букети зі статиці, і вони добре витримують пересилку. Бувало таке, що багато хто замовляв на подарунок своїм близьким, якщо вони знаходяться дуже далеко, але хочеться привітати, вони замовляли в нас такі букети, і ми відправляли поштою. Тож почнемо. Саме з чого складається цей букетик? Я його поставила зараз на підвіконня, тому що в нас сьогодні похмуро. Якби я знімала там на поличці, як він стоїть, бо його не можна зберігати на прямих сонячних проміннях, тому що це теж сприяє вигоранню кольору. То там би <laughs> дуже тьмяно він виглядав би. Але ось так дуже гарно видно. Тож, що це в нас? Це статиця, потім деревій, але це такий звичайний деревій, я його просто нарвала в полі, засушила. Геліхрізіум. Геліхрізіум дуже важливо теж підсушувати. Наприклад, статицю ми відправляли поштою, і вона гарно доходить і стоїть без води. Якщо ж геліхрізіум поставити просто у вазу без води спочатку, він похилиться. Тому дуже важливо одразу його підсушити. Як ми підсушуємо? Просто підвішуємо букетики або ж просто квіти догори ногами <laughs> на тиждень. І в темному такому місці підсушуємо. Далі це в нас лаванда. Тут я ще засушила гілочки чорниці, ну і пшеничка. Тож показую, яке насіння сію, потім покажу, як що зійшло. Дивіться, статицю ми замовляємо різних кольорів у великих партіях, вже частину висіяли, це вже друга частина залишилася. Потім сіємо гомфрену, це у нас полуничне поле на червоне, є ще суміш різнокольоровий, краспедія, аммобіум. До речі, це все однорічники. Наприклад, те, що ми посіємо в цьому році, це деревій, багаторічник, ось такий є різновид. Він на одному місці може рости до 4 років.
Червоний, і ось тут посіємо суміш різнокольорову. Теж дуже гарно виглядає в букетиках. І кожен рік сіємо геліхрізіум, або ще назва безсмертник. Дуже гарні. Тож сьогодні в нас 14 березня, ми починаємо посівну сухоцвітів саме з кермеку. Кожен день будемо сіяти поступово, все робимо за одним принципом, так само і безсмертник сіємо. До речі, ґрунт в нас такий самий, як і для усієї розсади. Як ми його робимо, я залишу посилання, вже є відео, посилання в описі. Це в нас насіння статиці, сіємо у ящики, вирощуємо розсаду без пікіровки, потім вона в нас одразу йде у відкритий ґрунт. У відкритий ґрунт висаджуємо в травні місяці. Зверху присипаємо торфом. Так, через ящик дуже зручно. Зараз ще проливаємо, і температура проростання плюс 20-25 градусів. По такому ж принципу ми висіваємо і інші сухоцвіти. Це, наприклад, насіння геліхрізіума або ж безсмертника. Так само у ящички. Теж не пікіруємо, одразу висаджуємо у відкритий ґрунт. Розсаду сухоцвітів важливо не переливати. Також можна обробити від грибкових захворювань біофунгіцидами. І коли обираєте ділянку для сухоцвітів, вони дуже люблять сонечко, то треба обрати саме сонячну ділянку. Коли йдуть, знаєте, таке дощове літо, то теж важливо обробляти протигрибковими препаратами, бо вони вражаються грибком. Чи можна сіяти насіння сухоцвітів одразу у відкритий ґрунт? Звичайно, можна, але ви повинні розуміти, що всходи квіти будуть пізніше, ніж би ви вирощували розсадою. Ми не пробували, не мали такого досвіду, але знаю, дівчата мені писали, що сіяли у відкритий ґрунт, але всходи такі собі були. Ми не можемо ризикувати, тому що ми вирощуємо ці квіти також і на продаж. Це наш заробіток, тому у відкритий ґрунт не сіємо, лише вирощуємо розсадним способом. Ще ось сію гуліверчик.
Ще його назва геліптерум, якщо правильна така назва, в народі називають гуліверчик. Дивіться, яке насіннячко пухнасте. Отак теж розкидаю. Це сухоцвіт, теж рослинка однорічна. Так виглядає. Нагадаю, що кермек – це сухоцвіт, ще його називають статиця. Ми вирощуємо його розсадним способом, не пікіруємо, одразу потім висаджуємо у ґрунт. Ще покажу, як садимо розсаду кермеку. У нас розсада не пікірована, ми висаджуємо одразу відкритий ґрунт. Для кермеку ми обираємо таку сонячну ділянку, але спочатку він потребує дуже багато вологи, тому постійно поливаємо. Тож робимо ось такі міжряддя, десь 50 см, а між кущиками робимо відстань десь 20 сантиметрів. Ось так гарненько виглядає кожен букет. Ми їх підстригаємо, і вони в такому вигляді приїжджають до людей.